Це складне рішення, яке приймалося декілька тижнів. Я поки що не можу казати, в зв'язку з чим воно приймається. Трошки пізніше, думаю, на наступному тижні я більш, ну, вже зможу все розказати. Тому прошу підтримати даний проєкт рішення. Я вдячний, дуже вдячний громаді, в першу чергу, за довіру. Я дуже вдячний нашим хлопцям, дівчатам, які сьогодні на фронті. Величезна нам всім подяка. Ми зробили багато, я думаю, що у нас все буде добре. Я точно не залишаю Житомир. Я точно думаю, що ми зможемо допомагати Житомиру ще більше. Тому, Галина Степановна, вам величезна подяка, тому що навантаження в першу чергу на вас. І в зв'язку з тим, що я не можу за цей проект рішення голосувати, будь ласка, передаю вам слово.
За результатами таємного голосування комісією прийнято рішення вважати, що дострокове припинення повноважень Житомирського міського голови Сухомлина Сергія Івановича проголосувала більшість депутатів Житомирської міської ради, а якщо бути точним, то одноголосно всі ті, хто брали участь в голосуванні. Рішення набуває чинності з моменту його оголошення. Тому а, прошу поставити на затвердження протокол номер чотири лічильної комісії на голосування.
За двадцять дев'ять. Я не голосував, я не голосував на всяк випадок. Ну, тому рішення прийнято.